Якась подорож в часі. Ти як. О!
Hello, hello!
Привіт!
How did you end up here?
Як ти тут опинився?
I almost forgot the last time I saw someone around here.
Що-що?
Oh, excuse my excitement.
Я не розумію. Вибач мене.
We haven't had guests in a long while.
Нас давно не було гостей, я так рада тебе бачити.
<sighs> I'm so...
Нічого собі. Тобто я граю, напевно, в ролі брата, так? І рятую її свою сестру. А можливо, ми граємо за сестру, вибираємося, не знаю. Давай. Ти хто? Хто там був? Фінзехіт. Я правий чи не правий? Відкривай двері. Ого! А це що за таке місце? Я був впевнений, що там чудовисько вилізе. Монстр, монстр. Яй-яй-яй. Ну давайте йдемо до гори зразу. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Joyville 2. Так, він вже вийшов. Я думав, він вийде в 25-му, але Joyville вийшов у 24-му в кінці. Так що давайте погнали. Подивимося, що і як, хто пам'ятає першу частину. Це добре, а хто не пам'ятає, зайдіть, подивіться першу частину в моєму проходженні, там вроді дві серії тільки вийшло. Нагадую, Joyville — це той такий велика така жовта іграшка. Але тут, походу, в другій частині буде нова якась іграшка, ну не знаю. Це щось по типу Poppy Playtime або Банбан. Ну, ігри дуже схожі між собою і, напевне, теж в кожній частині будуть додавати щось нове. Так що давайте. Тільки вона вийшла, зразу погнали, подивимося, що і як. New game. Are you sure? Та yes. Один мінус, що немає української мови. Це погано, дуже погано. Але буду старатися щось робити. Опа! А це що таке?
<laughs> You're my favorite adventure buddy.
А, це якісь спогади.
We'll always be together. Won't we?
Ми будемо разом. Вона ходила по якомусь парку, на качелях каталася.
This is our special place. Promise me you'll always remember.
Це дуже особливе місце. А це хто йде?
<laughs>
Вона чи не вона?
I'll always find you, no matter what.
Я всюди найду тебе.
Brother?
Брате?
Save me.
Врятуй мене. Нічого собі. Тобто я граю, напевно, в ролі брата, так? І рятую її свою сестру. А можливо, ми граємо за сестру, вибираємося, не знаю. Давай. Ну, прикольно, що вже є якийсь сюжет. Мені здається, у першій частині там не було, там ми просто щось бігали. А можливо, я вже й забув. Фонарик піднімеш? Чоловічку. З якогось ліфта впали. Це, походу, в першій частині ми з того ліфта впали. Та, ми добралися якраз до ліфта. Все, я нагадав собі. Ми тікали в тунелі від Джойвіля, чи там вроді і заєць вже був. Чи то не в цій грі заєць був. Коротше, то тих ігор понавиходило. Так, погнали. Присідати як? А, контрол, добре. Так, нове завдання знайти сестру, ну та це я розумію. Значить, ми брат, все. Так, відкривай двері. Чисто то як Poppy Playtime, ні? Мені щось дуже схоже. Так, тут все закрито. Там відкрито, чекай, ці двері головні закриті. Скільки там іграшок. Море. Так, там що? А, то просто світло так. Я думав, що там хтось стоїть і фонариком махає. Так, можеш щось знайти, дві який вазон файний. Ой-ой-ой-ой. Так, а то не в Джойвілі ми від такого крокодила тікали. Так, документи. Ви щось тут розумієте? Якісь інструкції, загальні умови. Загальні вимоги безпеки. Співробітник БАХа повинен бути оснащений чим контуром типу заборонено входити в робочу зону без попередження і костюму Маргаретка. Дозволяється з 23 до 6:00. Коротше, я нічого не розумію. Одно ж я поняв, бачите, справа знизу. 4569. Translate? Типа translate. Ну то перекладіть мені на українську, ну а що? Translate. Ладно, перекладемо. Дане положення розроблено відповідно до вимог постанови Joyville 2 про затвердження правил охорони праці на робочому місці. Та добре, добре. Бути в костюмі ромашки, заходити в робочу зону без ромашки забороняється. Забороняється приходити в робочу зону без керівника групи або його команди. В нічний час доступ в робочу зону заборонений. Капець. Ну, менше з тим. Понаписували 4569, головне не забути. 4569. Добре.
Туди можеш перейти, не можеш. Воу, а це що там? Let's play our little game again. Давай пограємо в нашу маленьку гру. Чого ж ти? І що ти думаєш, я буду боятися тебе чи що? Чи хтось з тих, хто дивився, буде боятися? Ніхто не буде тебе боятися. О! А ну слухайте музику. Ага, зараз я зремонтую. Ух ти, прикольно. Може, це якась загадка. Капець, я просто підняв.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. А що? Може, воно не підійшло просто? А ну другу. О! Щось грає. Ладно, я пішов. Так, який там код 459 вроді, та? А може його тут вести? 459. А, во! Сила! 4, 5, 9. Ні, а? 4, 5, 6, 9. Та йо-моє. 4, 5, 6, 9. 4, 5, 6, 9. О. Ой, тут зараз щось буде, мені здається. Цікаво, чи ми сьогодні здибаємо когось, чи ні? Активувати кран. Який кран? А, оцей, напевне. Ну, початок мені подобається. Вона плавно йде, не висне нічого. Рахуйте, вона тільки вийшла. Поки що не знаю, що буде далі. Я не знаю, що буде далі. Ігрушки. Хто ви такі? Як вас звати? Там якусь ключ-карту треба. Зараз нам треба щось тут десь знайти, десь залізти може. Вони страшні трохи, ці іграшки. Стрибати я можу, добре. О, там ще є кімната закрита теж. А що ж це таке? А, є сходи, є, все добре. Я не чіпав. Я ж не чіпав, ні? Що тут відбувається взагалі? Лампочка вирубала. О, ключ-карта. Тут нічого не нажимається. Може, зараз знизу хтось буде? Need the level? Який level? Щось тут треба вставити, напевне. Ай, ну от пішли. Ключ-карту ми взяли, значить ми зайдемо туди і може щось принесемо. Ну давай.
Воу! Це що там таке? Що за лялька? Там вверх. Тихо. Воу, щось зверху впало. З цієї дирки щось впало. Там в вентиляції хтось є. Гей! Я склеп! Якщо ти не підписався, підпишись. Так. Тут все нормально. Лиш сильно мене не пуджуйте, я вас прошу. Не лякайте мене. Я прийшов тут допомогти знайти сестру і все, і до побачення. Так, ця грає шкатулка. Там, може, мені треба туди залізти і вирубати? Чи ні, як думаєте? Ні, я не дострибну туди. Щось дуже дивно, ні? Джойвіль пише. Щось мені десь тут треба знайти, якісь документи або що. О, а це можна? О, це можна тягнути. Давай. Зараз залізем, зараз все буде нормально. Лиш би ніхто не вискочив. Надіємося, ніхто так і не вискочить. Все, довіз. Стоп. Виліз, виліз. А, все нормально. Дивись, тут якийсь кран. Можна нажати, та ладно, я не буду. Добре. Ай, ну як так? Ну це капець, тут, слухайте, тут дуже важко вистрибнути. Він не стрибає так, як має стрибати, він стрибає так, як не має стрибати. Коротше, це все запутано. Yes. Є! Забираємо. Все, ми забрали ту штучку, летимо туди. Поки ще тут нікого нема. Поки ще ніхто мене не б'є. Так, і зараз кран запрацює. І що ми маємо тим краном зробити? Є, поставив. Так. Так, чекай. Ага, це опустив, а підняв, підняв, добре. Що ми маємо зробити? Ви би сказали мені? Отам, бачите, сюрприз. Давайте візьмемо. Може, якийсь файний сюрприз буде. Взяв. І що? І що ви хочете сказати, що там щось є в коробці? Є іграшка. Якась незвичайна іграшка. Ти хто? Хто там був? Find the exit. Не йти в вихід. Ну то. Та я думаю, мені сюди треба йти, але там хтось був, ей.
Велике, фіолетове. Йой-йой-йой. Ну я ще добре його не бачу, я не знаю, чи він страшний чи ні, але. Слухайте, а може добрий тут якийсь є? Закрито. А, дивіться, вентиляція є. То він, значить, туди заліз. А може він пішов туди і замкнувся. Так. У нас якийсь інопланетянин в руках. Ним щось можеш робити, кидати його. Так. О, звідси мені хтось м'ячик кинув. Звідси. Значить, може і в цих тунелях хтось лазив. І може ми якраз до нього йдемо. Так. Там ще одна іграшка. Похожа дуже. Так, гра збереглась, це добре. Там закрито. Дві іграшки, дивіться. 50. А що вони роблять? Чуєте, що цими іграшками робити? Дивіться, може я підняв фіолетового. І там був фіолетовий монстр. І він того мене не бив, бо в мене фіолетова іграшка. І може ще є отакий якийсь монстр. І коли, типу, я тримаю в руках цю іграшку, він мене не чіпає. Ну я не знаю, це просто здогадка. Зараз будемо бачити. Я думаю, нас мусять попередити. Опа! Ведмедик! О, пішла застава. Ну, заставочки трохи лагають. А якби я поставив фіолетову, куди би ми їхали? Чи я мусив ведмедика поставити? Що це взагалі за місце таке? Якийсь величезний завод теж, чи що? Ведмедик? Хто ти такий? Так, ну ми десь приїхали. Ай, Charge the Toys. Що це означає? Слово charge. Я не знаю, наприклад. А, ставити його назад вже не можна, добре. Чи можна? Ні, не можна. Туди низом нам треба піти. Тут. О, я ящик можу взяти, чуєте? Де ящик? Впав. Я думав, що їх можна розбивати і просто всередині може щось бути, але ні, вроді. Але наше. О, оце що таке? Дивись, і намальовано щось. Дуже дивне місце. Туди можна. О, туди можна зайти. Великі червоні двері. Мені здається, що ми зараз туди вийдемо, звідти вилізе чудовисько, і ми побіжимо туди. А ну, давайте подивимось.
Я правий чи не правий? Відкривай двері. Ого! А це що за таке місце? Я був впевнений, що там чудовисько вилізе. Монстр, монстр. Яй-яй-яй. Ну давайте йдемо до гори зразу. Дуже тихо. Там якась кімната, там кімната. Я щось вже... Джой. А де Віль? А тут щось вставити треба? Так, одну іграшку вставив туди. Одну іграшку туди. І що тепер? І ракета полетіла? А де? Поломилась. А там що? Батарейку треба. Ай, ну завжди така штука. А тут що, можеш пограти? О! Давайте щось пограємо. Чекай, а їхати в бік. А чо, чуєте, я не можу їхати? А, я вже зрозумів. Все, тихо. Піднімай. Добре. Скидай. Давай ще раз. Мені, знаєш, там щось знайти треба в тій купі. А. Та що ти назад їдеш? Він кожен раз назад їде. Та слухай. Дивись, він не може той капець взяти. О, взяв! А, впав! Але нічого, мені там на купі щось треба, напевно. А може оце що червоним блимає? Ну, чекайте. Давай, давай, бери, бери. Є. Є. Давай, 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 ледве підняв, чуєте? Нормас. І що там? Є, це вроді це, так? Yes. Я думав, буде важче. Ну? Ну і що сталося? Ніякі двері не відкрилися. Ну а що таке? Ей? Я не розумію, чуєте? Все мало їхати. Ракета мала їхати, може ще одну частину принести. Йду далі, забираю їх. Нікуди вони не поїхали, ходи сюди. Ти ходи сюди. Ти ходи сюди. Опа.
Дивіться, місце перетворюється на якесь друге місце. Або, типу, це саме місце, але з другого якогось виміру. Чи що?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
І вже навіть пише Joyville. Якась подорож в часі. Ти як. О!
Hello, hello!
Привіт!
How did you end up here?
Як ти тут опинився?
I almost forgot the last time I saw someone around here.
Що-що?
Oh, excuse my excitement.
Я не розумію. Вибач мене.
We haven't had guests in a long while.
Нас давно не було гостей, я так рада тебе бачити.
<sighs> I'm so glad to see you. Oh, <laughs> by the way, my name is Lumina.
Хто це така? Моє ім'я Люміна? Прикольно.
Welcome to Joyville, a paradise for children, where everyone finds something to their liking.
Ласкаво просимо в Джойвіль. Відпочинок для дітей, де кожен знайде щось до смаку.
You must be the first adult to come here in my meowmery.
Ви, мабуть, перший дорослий, хто прийшов сюди на моїй пам'яті.
<laughs> Well, that makes your visit quite special. Let me show you our world.
Можливо. Що ж, це робить твій візит особливим. Дозволь мені показати тобі наш світ.
This door leads to the panic room.
Ця кімната панічна.
Not the best place for those who scare easily.
О, ні-ні-ні, там дуже страшно.
Here you can test your bravery or play a prank on friends who have never set foot here before.
Добре, добре. Тут ви можете перевірити свою хоробрість. Добре, добре.
Honestly, I myself feel a bit uneasy here, but sometimes I visit an old friend.
Чесно кажучи, мені самому тут трохи не по собі. Але іноді я відвідую цю кімнату. Добре, давай далі.
<sighs> Look how beautiful it is here. I absolutely love this place.
Подивись, як тут гарно, я дуже люблю це місце.
And this door takes us to a room where we can play together.
А оці двері.
I spend almost all my time there.
Ми там граємо разом. З ким? З її друзями. А які в неї друзі є? А вони теж добрі, так як вона.
And this is my meows loved room. Here it's always meowgical and fun.
Це магічна кімната?
You can ride the slides, dive into a pool of soft balls, challenge yourself as an adventurer in an intricate maze, or even become a star on our dance floor.
Нічого собі, прикольно. Якісь софтболи є. Загадки різні. Добре, добре, добре.
Here you're sure to make new friends and never feel bored.
Тут ти знайдеш нових друзів і ніколи не будеш сам.
And if you ever want some company or just to talk, come see me. We'll always find something to do.
Прикольно, ми знайдемо тобі. Що робити? А де ти є? Прикольно, слухайте. Ну, воно мені взагалі сподобалось. Типу, перше я налякався, але потім. Потім все було нормас. Крутезно. Так, але з чого мені почати, я не знаю. В ту страшну кімнату йти, чи куди? О! А, тут треба ведмедика ставити. Тут ведмедика треба йти туди. Так, чекайте, я ще раз роздивлюся все. Тут панічна кімната, а тут когось треба ставити. А, сюди нам ще не можна. Може, ми туди в кінці підемо. Так, чекайте, знизу. Ну, оце вхід, ми звідси зайшли, нас туди не випустять, ні? Ні. І оце якась весела кімната, та?
Я щось запутався, я на неї дивився, як вона файно виглядає. Це що таке? Колекційний предмет? Так, ну сюди я теж не зайду, ні? Ні, тут закрито. Прикольно. Слухайте, мені капець сподобалось. Я думаю, буде цікаве проходження. І я думаю, що вона більша набагато від першої частини. Так що робити тут ми будемо мати що. Так, ну що, я сьогодні вже сюди не заходжу. Давайте на окрему серію зробимо то. Я думаю, що там буде довго, хоча не знаю. Подивимося. Дивись, тут ще можеш щось виграти. А ну давайте. Один разок. Давай. Давай, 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 давай. Є! Є! Добре. Красота, ще й виграли, чуєте? А ну тихо. Диви. Супер! Новий колекційний предмет. Вообще ідеально. Короче, що я вам скажу? Дивіться, ще щось знайшов. Ще колекційний предмет. А де ті всі мої предмети? А у мене ведмедик є, фонарик і це, добре. Чекайте, чекайте, предмети десь мають бути. А во, дивіться, я знайшов лапа зайця вроді. Диви, тут купа знаків питань. Це чиїсь рука. Що ж я знайшов? О, оцього я знайшов, ромашку. І все вроді. Так що на другий раз ми заходимо в оцю кімнату. Думаю, вам сподобається. Гра має бути прекрасна. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись і Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.